Ти хочеш, щоб на тебе дивились? Я зроблю так, що на тебе залипнуть мільйони.
She's such a sexy kitty cat.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
За прогнозами космічних агентств, уламок спричинить масове вимирання. Найбільші шанси на виживання мають бункери в Гренландії.
Послухай, синку, неважливо, що станеться. Тому що ми завжди будемо разом. Усі говорять, що це нова норма.
За всіх померлих.
За всіх померлих. Але ми 5 років так живемо. Це вже не нове і точно не норма.
Я ненавиджу це місце.
Все гаразд, ходи.
Слухай, малий, я знаю, це важко тут стирчати. Але назовні надто небезпечно.
Обережно, на північ від вас спостерігається радіаційна буря.
Не зачиняйте ворота, чекайте!
Ситуація стає дедалі гіршою. Чи існує десь іще бодай одне безпечне місце?
Стіни цього кратера запобігають утворенню радіоактивних бурь, роблячи його безпечним.
Там може бути придатне повітря та питна вода.
Це південь Франції. Як ми туди дістанемось?
Тут не можна залишатись. Ми стільки пройшли не для цього. Я хочу нового початку для нашої родини.
Отже, картер Кларка — наш найкращий варіант.
Як гадаєш, скільки там уламків?
Незліченна кількість. Важко думати, що така краса може нести лише смерть.
Де це ми?
Усі наче заблудлі.
Треба забиратись! Бігом, бігом!
Зараз світ — це небезпечне місце.
Ого, що це таке? Шторм?
Ні, це не шторм. Елісон! Тримайся за щось! Половина його життя пройшла у виживанні. Ми маємо дістатися кратера. Не дивіться вниз. Тримайтесь!
Треба рухатись далі.
Швидше, швидше!
О, Господи!
Тримайтесь! Я дбатиму про вас обох до останнього подиху.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Люди конкретно схиблені на сексі. Мене звати Мартін, я порноагент.
Слухай, ти хочеш, щоб на тебе дивились? Я зроблю так, що на тебе залипнуть мільйони.
She's such a sexy kitty cat.
Мою дружину шпекнули в інтернеті і на неї чмо.
Від посади.
She was like a rock star. Я знаю, як вам виграти вибори.
Ну давай розкажи, як!
Ми зцілимо наше місто.
Петро Карай більше не дарує гречку, Льоню. Петро Карай дарує свободу.
В фільмі будуть порносцени?
У фільмі, дорогенька, буде любов.
Я не буду більше ніколи щасливою, Ніколя.
Маємо збудження.
Так, це помітно.
Це все?
Пакет потрібен?
Ні, дякую.
Приходьте ще.
Як скажете.
Можна ж було одразу кілька взяти.
Я просто ніяк не наважусь запросити вас.
Було життя до тебе. Було разом з тобою. Не думала, що буде й після тебе.
Вас засуджено до 7 років ув'язнення.
У вас є вакансія?
Ні.
Із судимістю не беремо.
Яка твоя біда? Не можу знайти роботу, бо ще з в'язниці.
Чорт, ти виграла.
Оце клас. Хто додумався зробити з книгарні бар?
Я.
Вам помічники потрібні?
Тарілки мити вмієш?
7 років досвіду.
Клас. Деталей не питатиму. Привіт. Як ти знайшла мене?
Я не до тебе. Я хочу побачити доньку.
Он як. Іди. Скотті був моїм найкращим другом. Після його смерті ми разом виховуємо його дитину.
Як вона посміла сюди прийти?
Якби не вона, наш син досі був би живий.
Дарма ти повернулася.
Я лиш хочу побачити плід нашого зі Скотті кохання. Чому ти тут? Це тільки все ускладнить. Не можна.
Хоч би ти правильно вчинив. А що є правильно? Я не знаю. Сам розбирайся. Ми всі помилялися щодо неї. Ми вперто дивилися на неї крізь призму її невдачі.
Ненавидиш мене?
Колись ненавидів, а тепер хочу дати тобі весь світ.
Мені вже варто йти.
Тобі варто лишитися.
Не перемикай, дивимось.
Як тобі мій вигляд? Це наче геть інше місце. Інший світ.
Доглядай овець, наче то твої рідні діти.
Я чула крик, що лунав із лісу.
Крик? Та ні.
Ти тепер головна зірка цього села.
Я хочу тобі дещо показати.
Це ти тут, діджей?
Щось він не схожий на діджея.
Ви граєте музику з трактора.
Тату, тату, стривай.
Усе село пліткуватиме в мене за спиною.
Ти в курсі, що аби стати діджеєм, тобі треба більш ніж одна пісня?
Ти справді виходиш заміж? Танцюй, як душа бажає. Усі тебе побачать. І твоє весілля
Відчини ворота. Забудь про Аю.
Гадаєш, у нас вийде?
буде дуже гарно.
Ти справді так вважаєш?
Ану йди сюди.
Що тут відбувається?
Ви Тереза, власниця цього будинку? Це відзнака від уряду.
Відзнака.
Так, через ваш вік.
Коли це старіння стало чимось визначним?
Перевірка документів.
У мене ще 3 роки в запасі.
Вам треба негайно йти до міської ради. Ясно?
Мені їхати в цьому зморшковозі?
Ти ж знала, що поїдеш до колонії.
Я не знала, що це буде так скоро. Ще є речі, які я хочу зробити.
Що сталося з жінкою, яка приходила помитися?
А ти? Що ти збираєшся робити в таке оті?
Я хочу забезпечити собі місце в раю.
Але що ти хочеш зробити з грішми?
Я куплю собі свободу, перш ніж мене арештують. А літати страшно?
Чим стрьомніше, тим крутіше.
Ти не боїшся поліції?
Ніхто не може мене зачепити.
Не дозволяйте ставати вас на шляху.
Давай, давай!
Кажуть, воно має магічні сили. Ти зможеш побачити майбутнє. <laughs>
Це снігова королева.
Я б усе віддав за якусь пригоду.
Це може бути небезпечно, Каю.
Ого, хто це?
Це підійде ідеально.
Я хочу до себе додому. Кай! Любі мамо та бабусю. Я знаю напевне, що Кай ще живий. Його забрала снігова королева. І я його знайду. Люблю вас обох. Герда. Рушаємо на північ! Я лечу до свого Кая!
Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі.
Ай!
Ох.
Я в порядку.
Я знаю, Густаве. Ми не можемо здатися.
З цим нахабним дівчиськом треба розібратися.
Ай!
Снігова королева.
Hey, give me some good news.
How are we?
Привіт.
Привіт.
Нових привезли.
Я допоможу.
Дякую.
За хвилину буду.
Сара хворіє, тож сьогодні лише нас двоє та студентка першого курсу.
Я скучив за вами.
Флорія! Дивіться, у мене для вас щось є.
Думаю, що йому дуже боляче.
Пробачте, нас сьогодні лише двоє. Лін, третій поверх.
Це пиво?
Ні, шампанське.
Я тут зовсім один.
У вас є я.
Дякую.
Клініка Кантонал, третій поверх, Флорія Лін.
Пацієнт з терапії готовий до виписки. Хочу додому.
Завтра зможете поїхати, а зараз відпочиньте. Так, Флорія, третій поверх. Я про вас не забула, мадам Лаубер.
Думаю, з ним щось недобре.
Я буду з вами за хвилинку, тримайтесь. Зараз буде ваша черга.
Яка користь приватного страхування, якщо доводиться чекати годинами, щоб хтось підійшов?
Прошу, можете спочатку принести знеболювальне.
Зараз повернуся.
Ай, обережно, боляче.
Вранці сказали, що лікар огляне нас після обіду.
Огляне, щойно зможе. Лікарю, зачекайте.
Займуся цим завтра.
Лікар прийде сьогодні.
Містер Лой щойно пішов.
Містер Лой!
Я хочу свій чай зараз! Негайно! Схоже, моя мама не дихає.
Нічна зміна. Мадемуазель, ви будете тут завтра?
Так, буду.
У кіно.
Зараз важливіше, ніж будь-коли. Усіх нас як слід підбадьорити. Як лиш тобі до снаги.
Це те, про що я здогадуюсь? Ні. Ти ба! Я в ейфорії.
Палиці вірить кожен.
Because happy is what happens when all your dreams come true.
Лінда добра! Це лиха відьма!
Хоч обмахайся тією паличкою, та твої чари не справжні.
Я публічна особистість. Від мене чекають підбадьорення.
Фальші?
Ти не здатна встояти.
Хто ж стоїть?
Ти знаєш хто.
Якийсь будинок. Серед хмар кружляє. Я лечу до чарівника.
Принесіть мітлу лихої відьми заходу, щоб я мав доказ її смерті.
Зупиніться, це вже не жарт. Ельфабо, вони тебе знайдуть.
Ти глянь на мене. Не як ти дивишся, а як вони.
I've heard it said that people come into our lives for a reason.
Отже, є план. Або нема.
Маю ідею.
А, слава Озу.
Ти що, не чула? Є лиха відьма заходу.
A comet pulls from orbit as it passes the sun. Like a seed dropped by a skybird in a distant.
Це все робота лихої відьми!
Who can say if I've been changed for the better? Because I knew you.
Що ти зробила зі мною?
Because I knew you. Because I knew you. I have been changed
Уяви, на що ми здатні. Разом.
for good.
Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце,
Веселого Різдва!
заховане глибоко в засніжених горах Північного полюса. Ха. Може, Санта зробив ремонт?
Вітаю вас у майстерні Санти. Повністю автоматизована та модернізована. Ціле Різдво лише натиском кнопки.
А ми можемо зустріти Санту.
Тут немає Санти. Немає Санти. Немає Санти. Він повісив свою шубу на цвях і пішов на пенсію.
Що сталося з цим місцем, Бісквіте? Хтось має насипати трохи святкової магії і показати їм, що таке Різдво.
Ні-ні-ні, мій графік. Гірше вже не придумаєш.
Режим «Тиха ніч» активовано. Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта Клауса за 12 годин, інакше.
Потрібно знайти Санту.
Я можу допомогти.
Нам не потрібна твоя допомога.
Допоможи нам.
Кожна втрачена секунда ставить під загрозу все, над чим я працювала.
Веселого Різдва!
Що ти робиш?
Єдиний спосіб закінчити це – привести мені Санту.
Але хіба не в найтемніші ночі?
Різдво сяє найяскравіше. Він нас усіх уколошкає!
Додамо важкого металу, хлопці!
Прикрасимо залу!
Місія Санта.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.